Вітаю! Жінка в Одесі понад десять років продавала підроблені кросівки під виглядом відомих брендів. Підпільне виробництво пального у Мукачево. Тримання під вартою за організацію азартних ігор. Про результати роботи бюро за тиждень далі. сто тисяч пар брендових кросівок. Бюро економічної безпеки викрило мережу з продажу підробленого взуття. До бюро звернулись представники трьох світових марок спортивних товарів та повідомили про продаж на території Одеської області підробленої продукції. Під час розслідування було встановлено, що жителька Одеси створила мережу торговельних точок продажу контрафакту в регіоні. Брендові кросівки оптом та в роздріб продавались на ринках та у торгових центрах міста і області, а також в інтернет-магазинах. Незаконною діяльністю фігурантка займалася понад десять років. Детективи БЕБ провели сім обшуків та вилучили майна майже на сто сорок мільйонів гривень. Йдеться про товари, транспортний засіб, чорнові записи, комп'ютерну техніку та готівку, отриману від незаконної діяльності. Наразі встановлюється повне коло причетних до незаконної діяльності осіб. Підпільне виробництво пального у Мукачево. Співробітники БЕБ встановили службових осіб столичного підприємства, що мало дозвіл лише на оптову торгівлю пальним. Однак підозрювані, крім продажу, організували також роботу нафтопереробного заводу у Мукачево. Сировину закуповували в українських постачальників та переробляли. Несертифіковане пальне збували через підконтрольні автозаправні станції. Було проведено вісімнадцять обшуків на території ен пе зе та в помешканнях фігурантів справи. Вилучено пальне, обладнання для його виробництва, чорнові записи, печатки та понад три цілих три мільйони гривень готівкою. Директору підприємства та чотирьом його спільникам повідомлено про підозру. Тримання під вартою за організацію та проведення азартних ігор. Суд обрав запобіжний заход трьом підозрюваним у незаконній діяльності. Ще один фігурант не з'явився на судові засідання, у зв'язку з чим розгляд справи відкладено. В липні минулого року детективи БЕБ проводили обшуки у мережі покер-клубів. Тоді було вилучено близько чотирьох мільйонів гривень та сорок столів для гри в покер. Однак після обшуків фігуранти кримінального провадження закупили нове обладнання та продовжили надавати послуги з нелегальних азартних ігор. Згодом детективи бюро вдруге припинили незаконну діяльність цієї мережі покер-клубів у Києві, Харкові та Одесі. Наразі організатор та два його спільники знаходяться під вартою. Реконструкція житла для переселенців. Бюро економічної безпеки виявило тендер з порушеннями. Після влучання російської ракети Павлоградська міська рада Планувала витратити сто тридцять два мільйони гривень на реконструкцію гуртожитку. Аналітики бюро встановили, що підприємство «Переможець закупівлі» не має фінансової спроможності для виконання робіт. Крім того, керівник компанії обвинувачується у привласненні бюджетних коштів під час надання аналогічних послуг. Аби не допустити розтрати, бюро направило замовнику лист з пропозицією переглянути тендерну документацію. У результаті замовник та виконавець розірвали договір. Ремонт басейну у столичній школі. Київська міська державна адміністрація планувала підписати договір з підрядником. Однак БЕБ упередило ризикову закупівлю на п'ятдесят шість мільйонів гривень. Під час аналітичного дослідження було встановлено, що переможець тендеру не мав матеріально-технічної бази, складських приміщень, достатньої кількості працівників відповідної кваліфікації, досвіду та фінансової платоспроможності. Крім того, компанія фігурувала у кримінальному провадженні щодо заволодіння бюджетними коштами. Про встановлені ризики аналітики поінформували керівництво районної державної адміністрації. За результатами розгляду рекомендаційного листа було прийнято рішення про скасування процедури закупівлі. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе та своїх близьких. Купуйте офіційно і сплачуйте податки. Долучайтесь до відбудови країни.